Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 21 квітня 1967 року мешканці Афін прокинулись у новій державі. Владу захопили військові, країною покотилися арешти. Жорсткі методи влади мали бути ключем до економічного успіху. На майже 10 років символом країни став міфічний птах Фенікс, який хоч і страждає у полум'ї, та відроджується саме з вогню. В історію цей час увійшов як епоха диктатури чорних полковників. І у нас на огляді підбірка монет періоду грецької військової хунти, які карбувались лише протягом 1973 року. Тож не зволікайте, обов'язково підписуйтесь та давайте розпочинати. Прихід до влади військових в Греції з'явився наслідком багаторічного протистояння лівих і правих політичних сил, коріння якого йде в 1920-ті, і які не припинялись навіть під час німецької окупації. Сприяла успіху повсталих офіцерів і конституційна криза в країні впродовж 2 років. Організатором перевороту стали полковник Георгіос Пападопулос, Ніколаос Макарезос та генерал Стиліанос Паттакос. У грецьку столицю було введено близько 100 танків, які зайняли найважливіші пункти міської інфраструктури, починаючи з Міністерства оборони. Більше 5000 політичних супротивників військових були арештовані, партії заборонено, конституція оголошена недійсною. На більшій частині території введено надзвичайний стан. Опозиційні сили зазнали переслідування армії і таємної поліції, деякі її активісти відправлені до концентраційних таборів. Введено сувору цензуру друку, будь-який супротив негайно придушувався. Після невдалої спроби перевороту король Костянтин II висланий в Італію. У відсутність короля в 1972 році регентом призначений Георгіос Пападопулос. В 1973 році в часи військової хунти в країні було викарбована лінійка нових обігових монет 10, 20 та 50 лепт і 1, 2, 5, 10 та 20 драхм. В цьому обзорі ми розглянемо монети дрібних номіналів, саме 10, 20 та 50 лепт. Реверси всіх монет абсолютно однакові. По центру зображено міфічного птаха Фенікса, що підіймається з полум'я. По колу назва країни грецькою Еланіка Демократія та внизу рік карбування 1973. Згідно з грецькою традицією, Фенікс був подобою сонця, що сходить, символом оновлення через вогняну смерть, життя. Античні автори Геродот, Овідій та інші дають нам про нього різноманітні свідоцтва. За однією версією, Фенікс, передбачаючи свій кінець, спалює себе в гнізді, наповненому ароматичними травами, але одразу ж з пеплу народжується новий Фенікс. За другою, він помирає, вдихаючи аромати трав, а з його насіння народжується новий птах, який переносить тіло свого батька до Єгипту, де його спалюють жерці сонця.
На аверсі монет розміщені. На монеті в 10 лепт по центру тризуб Посейдона з дельфінами з обох сторін. Знизу номінал 10, від якого з обох боків назва валюти – лепта. Посейдон в давньогрецькій міфології один із наймогутніших і найшанованіших богів, бог морів, штормів, землетрусів та коней. За мікенських часів, принаймні у Пілосі, Посейдон був верховним богом. Вищу владу символізувала його здатність викликати землетруси. Власне, з часом навіть його ім'я почали інтерпретувати відповідним чином, як коливальник землі. Можливо, Посейдона верховним богом вважали іонійці, а з появою загальногрецького пантеону він змушений був поступитись місцем Зевсу, перетворившись на володаря моря і витіснивши з цієї ніші давнього морського бога Егеона. Монета викарбована на монетному дворі в Афінах тиражем трохи менше 10 мільйонів. Вага 1,1 грама, діаметр 20 мм та товщина 1,68 мм. Гурт монети гладкий. На монеті в 20 лепт в нижній частині зображена оливкова гілка, над якою номінал 20 та назва валюти лепта. Оливковий вінок, також відомий як котинос, спочатку був єдиним призом, який присуджувався для переможця античних Олімпійських ігор. Це була гілка дикого оливкового дерева, яка росла в Олімпії та, переплітаючись, утворювала форму кола чи підкови. Гілки священного дикого оливкового дерева зрізали біля храму Зевса. Це робили амфіталії паї, хлопчики, батьки яких були живі, користуючись золотими ножицями. Потім вони відносили їх до храму Гери і клали на стіл, зроблений із золотої слонової кістки. Звідти Геланодокаї, судді Олімпійських ігор, брали їх та виготовляли вінки, і вже ними коронували переможців ігор. Монета викарбована на монетному дворі в Афінах тиражем 12,35 мільйони, вага 1,3 грами, діаметр 22 мм та товщина 1,5 мм. Гурт монети гладкий. На монеті в 50 лепт в верхній частині зображено декоративний візерунок, нижче номінал 50 та назва валюти – лепта. Монета викарбована на монетному дворі в Афінах тиражем 44,65 мільйони, вага 2,5 грами, діаметр 18 мм та товщина 1,4 мм. Гурт рубчастий. Хоча Пападопулос і перейняв елементи ідеології фашизму, він не став засновувати масову фашистську організацію. Також деякі дослідники вважають, що сам переворот було здійснено за підтримки американських спецслужб. Пападопулос поступово знижував жорсткість свого режиму, проводячи легку демократизацію. 1 червня 1973-го скасована монархія, і Пападопулос проголосив себе президентом Грецької республіки.
Недовгий період пом'якшення режиму підійшов до кінця в листопаді 1973-го, коли військами було жорстоко придушений антиурядовий виступ студентів Політехнічного інституту в Афінах. Скориставшись цим, група вищих офіцерів Збройних сил, натхненником якої називали Дімітріуса Іоаннідіса, 25 листопада 1973 року зробила новий військовий переворот і відсторонила Пападопулоса від влади. До влади прийшли представники жорсткого крила військової хунти, що виступали проти хоч якої лібералізації режиму за збереження в країні військового правління. Президентом був призначений генерал Федон Кізікіс. Знов був введений надзвичайний стан, відновлені закриті концтабори, введена жорстка цензура друку. В наступному огляді ми розглянемо вже драхми 1973 року, періоду хунти чорних полковників. Пишіть в коментарях, чи було вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково приходьте на другу частину огляду. До зустрічі!